Уявіть, держава каже церкві: ми дамо вам гроші, землю, привілеї, тільки не говоріть про корупцію, не втручайтесь у політику і благословіть нас, якщо що. І частина церкви каже: ну це шанс. Але насправді це не шанс, це пастка. Бо коли церква продає пророчий голос за комфорт, вона перестає бути світлом і стає декоративною лампочкою для влади. Християнство і політика, пасивність чи активність? Церква і держава, союз чи конфлікт? В історії церква часто спокушалась владою і дорого за це платила. Коли імператор Константин узаконив християнство, це здавалося перемогою. Церква виходить із катакомб, будуються храми, християнство стає державною релігією, але разом із золотими храмами прийшла золота пастка. Священство стало чиновництвом, Євангеліє – інструментом контролю. Результат – через кілька століть церква розділилася, іспанська інквізиція палить єретиків, а папи ведуть війни, союз із владою зруйнував свободу істини. Справжня церква не шукає союзу або конфлікту з державою, вона шукає правди. Біблія говорить так: не називай змовою того, що народ називає змовою. Господа Саваофа вважайте святим. Інакше кажучи, церква не має бути партією, її завдання казати правду Божу і правителям, і народові. Коли влада робить добро, <clears throat> владу треба підтримувати. Коли влада продається тиранії, владу треба викривати. А якщо влада вимагає мовчати, церква має право стати в опозицію. А що сьогодні? Ну, давайте подивимось на Росію. Там церква стала пропагандистом війни. Священники благословляють ракети. Це не союз, це зрада Христу. У демократичних країнах інша крайність. Церкву хочуть зробити приватною думкою, заборонити їй говорити про гріх, справедливість, мораль – це конфлікт, де церква мовчить, бо боїться виглядати непопулярною. Але в Україні є унікальний шанс. Бути церквою, яка не служить системі, а служить Богу, впливаючи на систему. Не бути при владі, а бути голосом правди для всіх влад. То що, союз чи конфлікт? Жодне. Бо церква не має бути ні частиною влади, ні її ворогом. Церква має бути совістю держави, сумлінням. Коли влада служить народу, благословляти. Коли зраджує Богові, казати прямо: ти грішиш. Напишіть у коментах, чи має церква право критикувати влади. Підписуйтесь, діліться, ставте вподобайку, бо коли церква мовчить, починає говорити несправедливість. А коли церква говорить правду, Бог починає змінювати націю.